Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні хотілося б трошки поговорити про новину, яка сколихнула вчених в першу чергу, тому що вона стосується біології, стосується і клонування, стосується і майбутнього людства, стосується і генетичних технологій редагування нашого геному, трошки стосується і еволюції, і екології, а безпосередньо новина стосовно того, що вченим вдалося зробити маленький крок на шляху до реінкарнації або до того, щоб відновити давно вимерший вид, а точніше вид лютововка, родича нашого вовка, нашого сірого вовка, якого ми всі, ну, якнайменше в житті по картинках або по зоопарках чи ще десь знаємо. І ось його родича, який помер приблизно 10 тисяч років тому назад, вимер повністю, його вдалося відтворити. Але давайте про все будемо говорити поступово. Що, власне кажучи, сталося? І хто ті вчені, кому вдалося зробити таку гучну новину і такий величезний проект? Ну, мова в першу чергу йде про Джорджа Чорча. Джорджа нашого все Чорча. Тому що це людина, яка входить в топ-3 генетиків і, можливо, точно в топ-10 біологів світу. Наш з вами сучасник, який сьогодні посідає посаду одного з професорів Гарвардського університету, але на весь світ він відомий людина, яка стояла у основ того методу, завдяки якому ми вміємо читати нашу молекулу ДНК. Сьогодні це в соціальній площині, звичайні, це відомо як різні там сервіси, де можна за $100, за $300 чи близько до того зробити якесь розшифрування своєї молекули ДНК. Це окрема тема, чи потрібно це робити і що це може, яку інформацію може дати. Пишіть в коментарях, якщо вам ця тема цікава, ми так само про це зробимо ефір, запишемо ролик. Що записано в ДНК, це окреме питання, а як її було читати, це одне з площин, де він дуже сильно працював і відзначився. Інша площина – це, звичайно, редагування ДНК і всі технології, пов'язані з CRISPR. Ну, ми про це так само будемо сьогодні говорити. Він основний герой усього цього проекту, і, точніше, він в лиці однієї зі своїх компаній Colossal Bioscience. Це дуже така амбітна компанія, яка ставить перед собою такі цілі на самому краю сучасних технологій. Треба сказати, що він засвітився більш ніж в 30 різних компаній, стартапах, які пов'язані з біотехом, і чим він таки не займається. І штучною маткою для того, щоб самки і жінки в цьому світі не народжували або мали таку можливість не народжувати з тих чи інших причин, і редагуванням геному, і створенням біопалива, і ще величезною кількістю різних речей, пов'язаних, до речі, з терапією старіння в тому числі. В чому саме була ідея цього проекту, цього воскресіння лютововка? Лютововк – це родич нашого звичайного сірого вовка, з яким ми, не знаю, по фільмам, по мультикам, по зоопаркам, по картинкам, сподіваюся, не вживу знайомі. І в нього є родич, це лютововк. Вовк такого білого кольору, який був значно більшим за розміром. Він був, якщо звичайний важить там до 100 кілограмів, то цей важив в 2-3 рази більше, ніж наш сучасний вовк, який мав дуже такі масивні щелепи, який відрізнявся ще певними особливостями, багато з цих особливостей ми навіть не знаємо. І стала цікава задача зробити так, щоб цей вид, якого зараз не існує, але кістки його все ще вдається знаходити, вдалося його трошки спустити на цю землю. Да, і зробити так, щоб він трошки знову ж таки з'явився десь поряд з нами. Що було зроблено? Було зроблено редагування геному, тобто взяли звичайні клітини нашого сірого вовка, які не так складно достати, хоча це трошки унікальні клітини були в цьому використанні, про це ми ще скажемо, і було зроблено генетичне редагування його геному. Тобто в кількох місцях, в кількох генів, які відрізняли нашого вовка від лютововка, були внесені ті зміни, які нам вченим вдалося прочитати в геномі того вовка, що вже не існує. Тобто він зник десь приблизно 10-15 тисяч років тому назад, але його кістки, і точніше зуби, вони залишилися. Із цих кісток, із зубів вдалося виділити молекулу ДНК, її секвенувати, її розшифрувати послідовність ДНК і знайти ті місця в генах, які відрізняють нашого сучасного вовка від того його вимершого родича. І, звичайно, що цих відмінностей є величезна кількість, але лише було зроблено редагування в 20 місцях, які належать до 14 різних генів. Ну, звучить мало, тому що у генів, взагалі у геномів ссавців десятки тисяч, інколи кілька десятків тисяч генів, і 20 з них – це, звичайно, дуже маленька кількість. Але якраз одна з особливостей цього проекту полягає в тому, що було зроблено не одне єдине редагування, як зазвичай робиться. В одному єдиному гені міняється один єдиний нуклеотид, і це вважається вже, досить великим досягненням. А було зроблено аж 20 редагувань паралельно. І це, не часто таке робиться. Да, це справді така дуже велика новина.
Що ще особливого було зроблено? Після того, як було зроблено редагування геному цієї однієї єдиної клітини, які взяли з крові, цю клітину підсадили в яйцеклітину звичайного вовка, вдалося виносити якусь кількість ембріонів. З 45 ембріонів народилися 3 живих цуценяти, їх, до речі, назвав Ремус та Калісі, цікаві такі імена їм дали. І усі ці 3 цуценяти, вони зараз дуже активно ростуть. Зараз говорять, що їм вже є приблизно десь півроку, вони живуть на великій такій території, за ними дуже активно спостерігають. Це 2000 акровий заповідник десь в Сполучених Штатах. Фотографії цих цуценят можна знайти повсюду, тому що це справді, ну, така велика, велика приємність для вчених, те, що ми зараз можемо подивитися на вид, ну або частково на той вид, якого ми вже ніколи б не могли побачити, якби не вся міць біотехнологій, яка зараз є. Власне кажучи, чому ця новина для нас цікава? Ну, вдалося зробити якогось цуценята, точніше трьох, з модифікованим геномом. Що в цьому такого екстремального та нового? Новини про якісь клонування собак або про якесь редагування геному, вони виникають майже кожного місяця. Справа в тому, що як дуже досвідчений і в науці, і в піарі, і в маркетингу людина, Девід Чорч упакував в цей проект величезну кількість таких, ну не те щоб паскалок, а певних технологічних новинок. І вся ця новина, вона насправді, ну, не стільки наукова, скільки вона така певна вітрина одразу кількох мікропроєктів, мікродосягнень, які в науці відбуваються. Ну, перше, на що хочеться звернути увагу, це ті, власне кажучи, клітини, які використовуються для клонування. Зазвичай використовують чи якісь клітини кишківника, чи якісь клітини з шкіри, чи якісь клітини з крові. Ну, найпростіше, звичайно, що у будь-якого організму взяти кров і взяти звідти клітини, які там мігрують. Але в цьому дослідженні вони брали дуже особливі клітини, клітини, які є, по суті, стовбуровими клітинами, які допомагають відновлювати судини нашого з вами організму. Тобто вони взяли кров, да, звичайного вовка для того, щоб модифікувати ці клітини, але використовували не звичайні клітини, а використовували EPC-клітини, це ендотеліальні, це ті клітини, які стануть колись ендотелієм наших судин. Тобто дуже специфічні стовбурові клітини, виділення яких з крові і маніпуляції з якими вже є, ну, таким досить новітнім підходом в в біотехнологіях. Це по-перше. По-друге, вони більш цікаві з точки зору клонування, тому що вони є більш стовбуровими, ніж звичайні інші клітини, які зазвичай використовували. Тому що стовбурові клітини, вони мають трошки іншу епігенетику і, ну, трошки розв'язують руки вченим, які з ними працюють. Це перше, що сильно відрізняє це дослідження. Друге, це неймовірна кількість редагувань, яка була зроблена. Тобто 20 редагувань на противагу звичайним одному-двом, які роблять в усіх інших роботах. Це насправді, ну, великий вау-ефект, тому що дуже сильний аргумент проти генетичних технологій, проти генетичної терапії зазвичай звучить таким чином, що ну ось ви редагуєте десь один ген в одному єдиному місці. Це робиться і на людях, робиться і на тваринах, ну окей. Але зазвичай ознаки, які нас цікавлять, ну в майбутньому якомусь, ну, наприклад, генетика інтелекту, чи генетика імунітету, чи генетика якихось комплексних ознак, таких як ризик діабету другого типу, ризик хвороби Альцгеймера, деякі гени пов'язані зі старінням, генетика пов'язана зі зростом чи кольором очей – це все ознаки, які кодуються десятками, інколи сотнями генів. І тут редагування одного єдиного гену і однієї єдиної мутації всередині одного єдиного гену – це капля в морі. І основне питання, яке задавалося сучасній біотехнології, було: ну окей, а покажіть нам, чи ви можете за один раз редагувати десятки, якнайменше, генів. І Чорч відповідає на це питання так: ми можемо. Ми не показуємо це на людських ембріонах, на людських клітинах, а ми вам покажемо це на прикладі такої тварини, як вовк. Чому б ні? Це друга велика така новаторська ідея всередині цього проєкту. Третя – це ідея, яка мені дуже сильно сподобалася, це ідея працювати не тільки на благо агросектора, не тільки на благо лікування різних захворювань людини, це, безперечно, дуже важливо, але і для того, щоб щось зробити для планети, зробити для екології. Тому що, по суті, на цій вітрині, яку Чорч нам розвертає в цьому проєкті, різних наукових здобутків, в тому числі присутня ідея того, що ми можемо воскресити ці види, яких сьогодні в нас вже немає. І потрошку мова йде вже про якісь інші види, які то зникають, чи то повністю зникли, і трошки вносить нам новий дискурс усі ці питання. Тому ну, питання стають звучати іншим чином. Що нам треба робити для збереження, наприклад, панд чи коал, чи якихось там тигрів, які зникають так само. Нам треба оберігати їх, збирати гроші в усьому світі, щоб Будувати величезні ділянки, де вони будуть жити, якось переглядати свій вклад в екологію, знищення лісів, працювати з, не знаю, працювати з молоддю, бідкатися на те, що все погано-погано, чи, можливо, звернути увагу на біотехнології, сказати, що, ага, слухайте, види вимирають, це виникає з різних причин, і з вини людей, і з інших екологічних причин, але ми можемо з цим щось зробити. Да, ось ми можемо взяти і зробити трьох цуценят, які якнайменше візуально, за певними ознаками, нагадують нам тих вовків, <laughs> яких ми начебто давно-давно втратили. Да, і це трошки така нова ідея, яка дуже цікава. Це таке нетривіальне використання генетики. Ми рідко про це говоримо, але генетика на це так само здатна. Це третій момент, який був цікаво зроблений в цьому проєкті, і питання наступних видів, да, мамонта, птахів типу додо, тилацину і, ну, багатьох інших видів, які зникли, вони так само для нас відкриваються. За що критикують цей проект? Да, чому він не є таким, знаєте, безсумнівним і 100% науковим? Тому що, як я сказав, до нього треба відноситися в тому числі як до певної вітрини, да, ось таких наукових знахідок. Його часто критикують за те, що, ну, не можна в повній мірі сказати, що ми клонували якийсь вид, який помер. Тому що для такого клонування нам треба мати не лише прочитану молекулу ДНК, нам треба мати клітини, ядра клітин, які зберіглися від того виду. І тоді ми можемо щось клонувати. Для тих видів, які вимерли, ну, це неможливо технічно, тому що ні клітин, ні ядер цих клітин їх не зберіглося. У нас є доступ лише до не повністю деградованої молекули ДНК. Це зовсім інші речі. Тому це не повністю клонування, це, так би мовити, реконструкція певних характерних рис того виду, що був, по-перше. По-друге, те, що ця реконструкція далеко-далеко не повна, вона стосується лише ось цих невеликої кількості 12 точок, які знаходяться всередині 14 генів. Це гени пов'язані, до речі, з кольором шкіри, пов'язані з щелепою, пов'язані з імунітетом цих вовків. Чому такі гени були вибрані? Ну, це теж дуже цікава і довга розмова. Там насправді теж величезна кількість пасхалок, які нам вчені передають в цьому проєкті. Але це не повна реконструкція, це лише, знову ж таки, капля в морі, капля трошки побільше, ніж редагування одного гену, але все одно ж капля. І тому сказати, що ми зараз маємо трьох цуценят лютововка, це не зовсім правильно. Ми маємо певну трайл-версію, певний пробник, певну таку муляж цього лютововка, зробленого там на якусь там 1/1000 з того, з чого він насправді складався. Чи можемо ми теоретично колись зробити лютововка повністю, да, і зробити, щоб просто взяти клітину звичайного вовка, модифікувати її за допомогою CRISPR-технології таким чином, щоб змінити всі відмінності, і відновити ту версію лютововка, яку ми читаємо по геному? Скоріш за все, так ми це зможемо зробити. Колись ми могли робити лише одну таку мутацію. Зараз Чорч і Callosome Bioscience показує нам, що ми можемо робити 20 таких мутацій. Ну, можемо припустити, що через 10 років ми зможемо робити кілька тисяч таких мутацій за один раз або за кілька ітерацій, і тоді справді ми зможемо в повній мірі казати, що ми відновили той вид, якого у нас зараз нема. Але, тим не менше, якісь натяки в цьому напрямку вони в нас є. І ми бачимо, що цю площину ми зараз і йдемо в науці, да, що ми потрошки просто демонструємо те, що такі технології в нас є, да, і ми більш-менш можемо ними користуватися. Тож, що треба сказати у висновку стосовно цієї новини? Ну, по-перше, фоточки та відео цих маленьких вовченят, вони дуже умілітельні. На них можна безкінечно дивитися і радіти тому, яка це милота з одного боку, а з іншого боку, і розуміти, що там величезна кількість біотехнологій і сучасних досягнень в дуже такому цікавій обгортці нам зараз презентують топові люди з генетики в усьому світі. До цього проекту треба відноситися як до такого майданчику для різних біотехнологічних новинок. В першу чергу і основне – це мультигенна CRISPR-терапія, коли ми одночасно можемо редагувати одразу кілька ділянок в нашому геномі і бачити візуально, як це проявляється. Це певний крок на шляху до того, щоб щось вміти сильно підналаштувати в нашій ДНК для того, щоб трошки поборотися і за наше здоров'я, і поборотися проти нашого старіння. До речі, якщо вам цікава тема старіння і генетики старіння, які гени за це відповідають, як вони спадкуються і що, власне кажучи, з цим старінням можна зробити, пишіть про це в коментарях. І не забувайте, звичайно, підписатися на мій канал, поставити лайк та вімкнути сповіщення про нові випуски. Всім пока!